Реконструкція легкоатлетичного манежу на Березняках та льодового палацу "Авангард" на Дорогожичах, створення Центру легкої атлетики європейського рівня і святкування Олімпійського 100-річчя Києва. На засіданні колегії Департаменту освіти і науки, молоді та спорту визначились з планами на рік. Особливу увагу приділять здоров'ю школярів. Так, за рекомендацією педагогів, впровадять міську програму "Осанка", спрямовану на боротьбу зі сколіозом. На шкільні стільці буде прикріплена спеціальна пластина, яка допомагатиме дітям тримати спину рівно.
Основні напрямки, які ми повинні звернути увагу, це будівництво нових стадіонів, це будівництво спортивних майданчиків, це використання спортивних залів наших закладів освіти, які повинні сьогодні працювати в першу чергу на здоров'я наших маленьких киян.
Спрямувати всі свої зусилля на саме розвитку масового спорту, зробити його доступним. Це головна мета сьогодні і головна проблема.